Степанов Олексій постановник. Чуєш пісню? Ось «Із прежде віков».
Дуже добре чую.
Меладзе Костянтин музику писав.
Ну, але не цю пісню.
Але не цю пісню, на щастя.
Я просто поставлю, як насправді звучить ось ця пісня, яку ми не дуже добре з тобою послухали, але от насолодитися цим варто.
Давай. Давай. О.
Ну і це можна слухати вічно, насправді. Да. От такі архаїчні, потужні речі, так, які промовляють до нас з глибин віків. Як на мене, от це найсильніша штука, яка була взагалі в цьому мюзиклі.
Якщо я